Під час урочистостей в Кропивницькому рідним загиблих військовослужбовців з Олександрії передали державні нагороди. Відповідно до указу президента України, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджені капітан Олександр Атасов, старший лейтенант Дмитро Федоренко і солдат Сергій Коробко. Нагороди отримали їх родини. Відзнаки вручили голова Кіровоградської О В А та голова Кіровоградської облради. Раніше орден «За мужність» третього ступеня був переданий родині старшого солдата Сергія Жирнова. Під час січневої гарячої лінії податківці відкрито говорили з платниками про систему управління ризиками. На виконання національної стратегії доходів Кабмін прийняв постанову про експериментальний проєкт «Комплаєнс підтримки підприємців». Звернутися за консультацією до податкової може будь-який платник, але саме комплаєнс-менеджер готовий повністю зануритися у всі обставини платника, оцінити його можливі ризики на кожному етапі діяльності, розробити найкращі стратегії виконання податкових зобов'язань. Уся контактна інформація про комплаєнс-менеджера міститься у приватній частині електронного кабінету платника, повідомляє Яніна Нечипоренко, начальниця Олександрійської Д П І. Протягом кількох днів учні гімназії імені Чижевського, відвідувачі факультативу «Фінансова грамотність», керівниця Юлія Шатравка, мали змогу зануритися у світ підприємництва, створюючи бізнес-плани та обмінюючись ідеями. Табір підприємництва проходив в онлайн-форматі. Учасники мали змогу отримати консультації фахових експертів. Про це написали на сторінці навчального закладу. Учні одинадцятого класу гуманітарного ліцею взяли участь у всеукраїнському проєкті Flowers for School, що діє за ініціативи Асоціації квіткових виробників з Нідерландів та України. Заклад отримав посилку з посадковим матеріалом, а учні висадили цибулинки нарцисів на подвір'ї школи. Проєкт триває декілька років, посилки з цибулинками квітів отримували і інші заклади освіти Олександрійської громади. Готується чергова партія вареників для кафе «За З С У». Колектив Центру культури і дозвілля Приютівської тергромади зібрався разом, щоб виконати чергове замовлення для кафе «За З С У» – наліпити вареників для військових. Нещодавно на сторінці волонтерки Віти Боцман з'явився пост-заклик долучитися до виготовлення вареників, якими безкоштовно частують військових в кафе. Тож господині гуртом виконали замовлення, яке передали п'ятого лютого.
У четвер, шостого лютого, буде хмарна погода. Температура вночі три градуси морозу, вдень близько нуля. Атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний чотири метри за секунду.